Ісусу Христу. Сьогодні маємо гарне свято. Сьогодні ми згадуємо святого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, мироточця, який вже після своєї смерті його мощі виточують цілюще миро. Ікона його зображена з правої сторони на іконостасі. Майже в кожній українській церкві є ця ікона Святого Миколая. Напевне, така любов до цього святого є, знаєте, така безпідставна, бо цей святий, як ніхто інший, вмів через своє життя спроєктувати фактично самого Ісуса, самого Бога на своє життя і на тих, які були поряд з ним. Знаєте, якщо читати життя Святого Миколая, то ми зразу бачимо, що коли він вже народився, це був такий знак з неба, що це буде не просто якийсь звичайний хлопчик чи якась проста людина. Бо його батьки, які були вже на той час християнами, такими ревними, побожними, мама назвалася Нона, таке рідкісне ім'я для нас, батько Теофіл. І вони там народи, народився Миколай, по теперішня Туреччина, Мир, Мир Лікія, Лікійська країна, це зараз Туреччина, Патар, місто Патара, це так само зараз територія сучасної Туреччини. Колись це була Візантійська імперія, греки там жили, і було багато християн. Власне, там народився святий Миколай, і вже від свого народження всі дивувалися, що з нього буде. Тому, коли він народився, а в сороковий день така була такий звичай, то носили дітей хрестити. То в хрестильні, де була ікона Пресвятої Трійці, така сорокаденна дитина три години стояла в купелі. Немовлята не може так відразу стояти на ногах. І що цікаво, далі він в середу і п'ятницю відмовлявся від грудей материнських, він постив вже дитиною. Ну і, звичайно, коли він виростав, він проявляв особливу увагу до того, щоб молитися, бути в церкві, але старався бути непомітним для інших людей. Навіть коли він став священником, він свої добрі вчинки робив таємно. І тому, наприклад, я, який виріс ще в часи комунізму, <laughs> коли тут був, То для мене, знаєте, святий, якого я найбільше любив і, і найбільше його знав, це був святий Миколай. Більше нікого не знав.
Це діти так. Це діти, це діти так.
Всі так. Всі, я думаю, що я так лише. Там було багато святих добрих, таких, знаєте, корисних для наслідування, але для мене святий Миколай, ми, ми чекали. Я, я хотів, знаєте, щоб це свято було не один раз в році, але чомусь воно було один раз в році, і кожного разу, коли я заглядав під подушку, святий Миколай мене ніколи не розчаровував, завжди щось там було. Але це свято не лише для дітей, бо святий Миколай по цей час носить ті подарунки, так. Святий Миколай також є таким добрим для нас помічником, в якому віці би ми не були, він завжди нас опікує, він завжди нам допомагає. Тож гарно Блаженніший вчора сказав, він нас тут храм освячував, що почитання Святого Миколая і, відповідно, розрахунок на його заступництво не полягає в тому, що ми носимо іконку чи цілуємо її. Якраз дуже важливо наслідувати його життя. Святі нам даються церквою не для того, щоб носити іконку. Деколи в Фейсбуці, знаєте, читають, оцей святий, то вже такий помічник, той в багатстві, <laughs> той ще в чомусь. Ні, так не буває, це не якась магія. Розумієте, святі даються нам для того, щоб ми могли наслідувати їхнє життя. Святий Миколай має тих чеснот, які би ми могли від нього скористати дуже багато. Тому що через своє життя він був, знаєте, таким видимим знаком Божої присутності, Божої дії. Тому що він завжди був відкритий на те, щоб людині допомогти. І коли ми читаємо, наприклад, що Святий Миколай є покровителем ув'язнених, а з другого боку ми читаємо далі, що він є покровителем також і правоохоронних органів. Якось правда не співпадає. А все ж через те, що він допомагав всім людям, які були в потребі. Навіть був такий випадок, коли Святий Миколай спас від смерті людей, які ну, щось там зробили недобре, порушили закон, і їх там, ну, хто тоді був суддя, хто був начальником, хто був там е, якимось військовим начальником, він був законом. Від імені імперії він вирок видавав і людину страчували чи засуджували на ув'язнення. І Святий Миколай захистив тих людей, які належали до його пастви. Е- і коли прийшов час, і тих, які були суддями для пастви Святого Миколая, їх обріхали, вони були досить порядні, чесні люди, воєначальників троє, їх обріхали, бо заздрили. І їх вже імператор призначив до страти. Вони згадали про того Миколая, єпископа християнського, і каже: Боже, Святого Миколая, врятуй нас за його молитвами.
І святий Миколай через сон приходить до Константина і наказує йому, щоб він відпустив їх. Ну, а уявляєте, імператор, вже вищого від нього немає, <laughs> крім Бога хоча б, так? Він каже, хто ти такий, щоб мені приказувати? Він каже, я святий Миколай, я Миколай, єпископ е- Мирлікійської країни. І тоді Константин зрозумів, що, що Бог послав його, щоб врятувати тих людей, які були фактично очорнені, вони були через заздрість видані на страту. І він, коли відпускав тих е, людей, своїх підлеглих, він каже, то святий Миколай подарував вам життя. Тому святий Миколай дуже часто багатьма використовується, носить його іконки, подорожуючи, ті, які є ув'язнені, ті, які є зараз під час військових дій. Тому що знають, що його молитва, його заступництво є всеосяжне, воно таке є велике, таке могутнє, що людина може скористатися. Навіть, що цікаво, святий Миколай є покровителем підприємців. Хто є бізнесмен, той також може користатися Святого Миколая. Ну завжди, знаєте, треба це робити без фанатизму. Бо дехто думає, що чим більше ікон, чим більше там чогось іншого, то Святий Миколай може там ще примножити ваше багатство. Ні. Дуже часто ті люди, які є підприємцями, навпаки стають такими донорами для того, щоб будувати церкви, щоб допомагати багатьом людям. Ну, в Донецьку, наприклад, храм збудували там отцю Михайлу. Один чоловік, він поїхав в Італію, а був багатий такий на той час. І він десь попав у місто Бар, це італійське місто, де зберігаються по цей час мощі Святого Миколая. І він просто, ну всі йшли, ну знаєте, туристи, всі йдуть, і він пішов. І коло тих мощей з ним щось відбулося. Він якось пережив, знаєте, ну не знаю що. Ну, такі речі не можна передати, тому що людина це є глибоко інтимне, таке духовне переживання. І, очевидно, після того він змінився, почав шукати церкву Святого Миколая. Знайшов її і каже, я хочу вам трошки допомогти. А отець каже, там така скринька в нього була, як у нас, каже, поможіть, там киньте щось там. Він каже, ви мене не зрозуміли, я хочу багато допомогти. <laughs> Ну, і отець вже тоді сказав, що йому треба, і він все, він фактично ту церкву добудував. Тобто є такі моменти, коли людина переживає таке духовне переродження через дію цього святого. Навіть мені розповідали історію, коли ми, ми возили мощі Святого Миколая, в нашому храмі мощі Святого Миколая були два рази. До Донецька нам з Італії якийсь архієпископ подарував оцю Василю.
Ну і коли святі мощі возили по різних містах нашої країни, в Одесі вони були, в Кропивницькому були, в Дніпрі ці мощі були Святого Миколая, то відбувалися там такі, знаєте, чуда великі. По цей час мощі Святого Миколая творили чуда. Розповідали, що одна жінка в Одесі принесла якийсь до мощей перстень, він з тими мощами той перстень їхав, з якимось там якимось дорогим каменем, не так і називається той камінь, ну дуже дорогий якийсь. Ну, щось таке. І отець каже, а на що такий дорогий перстень кладете? Він каже, я хочу подякувати Святому Миколаю. Бо каже, а тоді якраз криза в Україні була, гривня впала, люди не могли собі там звести кінці з кінцями, в черговий раз, як кажуть. А ця жінка, вона залишилася сама, чоловік її покинув, і вона дуже переживала, як, як вона дасть собі ради. І вона почала молитися щоденно до Святого Миколая. Багато молитися. І каже, як не дивно, каже, її бізнес так розвинувся, що вона стала доволі заможною. Каже, то мені Святий Миколай допоміг, і я хочу йому в такий спосіб від, віддячити. Тобто бачимо, що святі, вони не припиняють свою дію навіть після того, як вони вже е, з цього світу йдуть. Навпаки, дуже часто їхнє заступництво після смерті стає набагато більше, тому що вони в тому стані, в якому вони зараз перебувають, в стані блаженства, мають набагато більше можливостей нам допомагати. А наше завдання не лише кликати їх на допомогу, але намагатися уподібнюватися до них. Якщо ти хочеш, щоб Святий Миколай, наприклад, тобі допомагав, будь добрим, допомагай іншим людям. А зараз, в час війни, знаєте, того дуже багато нам потрібно. Тому що бачите, скільки є потреб і людей, які є, які втікли від війни, наприклад, не мають покрівлі над головою, втратили фактично все. Все це потрібно для того, щоб покров того святого, його заступництво над нашим народом зміцнювалося ще більше. А він має ту силу, він має ту силу і владу, щоб нам допомогти. Сподіваємося також, що від Святого Миколая ми вже фактично починаємо святкувати Різдво, не лише, як ми кажемо, римокатолицьке. Від Святого Миколая в наших церквах починають вже колядувати, прославляти Христа народженого, який прийшов, щоб врятувати кожну людину від рабства гріха.
І ми так надіємося, що початок цього свята Миколая дасть нам побачити ту радість, не лише яка відбулася в часі Різдва, але також побачимо ту радість, таку бажану для нас, коли закінчиться вже ця проклята війна, <laughs> коли вже не будуть лунати сирени, як зараз, <laughs> не дають там помолитися нормально, що Господь поблагословить через цього святого, щоб ті люди, які зараз на війні, були захищені. Тож багато зараз, знаєте, людей є під загрозою смерті, особливо наших воїнів, які зараз боронять наші рубежі вітчизни, щоб дав їм силу, щоб вони могли наводити жах і трепет на наших ворогів. Тому нехай Святий Миколай нам тому допоможе і обдарує нас всім тим, чого нам на теперішній час так зараз потрібно. Амінь. Слава Ісусу Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом чесних небесних сил безплотних, во святих Отця нашого Миколая Мирлікійського чудотворця, якого пам'ять десь потворимо, во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Я бачу, прийшли дітки. Ми всім діткам, які сьогодні прийшли, дамо подарунки від Святого Миколая. А з нагоди сьогоднішнього свята також хочу привітати наших парафіян, які мають це ім'я Миколай, також іменинників Олександра Лесі і Лариси, які в цьому часі святкують день своїх народин. Нехай Господь поблагословить наших тезоіменинників з ім'ям Миколай, які мають батьків так само, і наших іменинниць Олександру, Лесю і Ларису на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Так, Олексій, ходи, мені допоможеш подарунки передавати.
Дякую.
Будеш з цього боку Святий Миколай тут передавати мені. Так, дітки хай йдуть до отримання подаруночків. Так, шапки можете зняти.
Якщо знаєте якісь віршики, можете розповісти, вас тут послухають охоче. Немає віршика ніякого. Ну тримай.
Дякую сказати.
Та знає він віршика, ну розкажи.
Знає?
Ні.
Ну давай послухаємо тебе, а потім подарунок отримаєш, знаєш, так?
Я відчуваю, знаю.
Це, це певне. Так, ну, ну прошу.
Взагалі, на наступний новий е, День Святого Миколая отримаєш два, якщо віршик розкажеш.
Сюди, сюди, сюди. Іди сюди, вперед.
Ти теж ну, похож.
А, а, а дякую сказав?
На здоров'я, на здоров'я. А що, ти маєш якийсь віршик? Немає.
Ага.
Щоб ти знала, що чесно.
Не пишуть нам віршики.
А що? О, нарешті тебе. Ну, вставай сюди.
Мій святенький Миколаю, а приходьте скоріше, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і миру нашій Україні.
О,
Ой, молодець.
є в нас дітки більше немає, так? Добре, гарно. Дякую за службу.
А не знайшли діти маленькі.
А, ви хочете маленьким стати? Ну, не знаю, не знаю. Я б вам сказав ту історію, яку ви мені розповідали про смерть.
Так, так.
Молимось за Україну.
А потім помолитись за дітей.
Боже, вислухай благання, нищить неволя наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинути в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй.